Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу номер вісім. Проєкти, що змінюють значення властивостей вікна та використовують вікно повідомлень. За підручником інформатика восьмий клас, Ривкінд, дві тисячі двадцять перший рік. Отже, що нам потрібно зробити? Перше, це створіть проєкт, під час виконання якого буде відкриватись вікно із такими значеннями властивостей. Отже, ну і відразу перша властивість – кольор фону сірий. Отже, ми шукаємо в властивостях колір, і ми можемо відразу обрати якийсь там грей, да? От, і сказати, що це сірий колір. Далі ширина. Ширина, сказано, у нас двісті пікселів. Отже, шукаємо ширину, ось ця властивість, і виставляємо двісті. Enter. Далі сказано висота сто пікселів. Шукаємо тепер висоту. Ось вона. І кажемо, що вона сто пікселів. Відступ від лівої межі сто п'ятдесят пікселів. Це властивість left. Ось тут вона. сто п'ятдесят пікселів. І далі відступ від верхньої межі топ. Топ. Обираємо топ, це сто пікселів. Далі, текст у рядку заголовка практична робота. Отже, за це відповідає caption. Так, і пишемо, що це практична робота. Є. Отже, ось у нас є наша форма, яка знаходиться там, де потрібно. Далі, що нам слід зробити? Додайте до проєкту обробник подій клік. Отже, ми натискаємо на події, клік, і відразу вже будемо прописувати код. Виконання якого становить червоний колір фону вікна. Отже, ми відразу повинні прописати, що для нашої форми один колір повинен бути червоним. Що ми робимо далі? Відступ верхньої межі вікна двісті пікселів. Отже, для нашої форми один буде топ, вказуємо двісті. Наступне. Збільшить його ширину на триста пікселів. Отже, для нашої форми один ми вказуємо ширину, присвоєння і кажемо, що, перепрошую, форма один ширина повинна збільшитись на триста пікселів.
Зменшить на п'ятдесят пікселів відступ лівої межі. Отже, знову ж таки, у нас форма один, але вже left присвоїти. Форма один left. У нас сказано зменшити, тобто мінус п'ятдесят. От. І сказано, що відкриє вікно повідомлень з текстом "Ми вивчаємо програмування". Отже, show message. Так. І прописуємо, що ми вивчаємо програмування. Знак оклику. Отже, із onClick ми з вами розібрались. Давайте зараз тепер обробник подій KeyPress нас далі цікавить. Отже, ми тоді шукаємо onKeyPress. І що робимо далі? Виконання якого змінить колір фону вікна на синій. Отже, form один. Так, колір наш. Так, і ми кажемо, що це буде синій. Так, що далі у нас сказано? Збільшить на триста пікселів відступ верхньої межі вікна. Так, отже, нам сказано, що ми, наша форма один від верху, топ, так, повинна збільшити. Плюс триста. І останнє, що нам слід зробити, сказано, що збільшить його ширину на двісті пікселів. Так і робимо. Присвоїти. Плюс двісті. Все, окей, перевіряємо. еф дев'ять. Чи правильно у нас все працює. Отже, спочатку, що нам потрібно, що е, значення е, відразу форми це сіре, двісті пікселів, сто пікселів, є, все класно. Натискання. Отже, ми натискаємо, і що у нас? Перевіряємо. Е, збільшилась ширина, е, від лівого краю зменшилась на п'ятдесят, ось ви бачите. От, е, червоний колір і відразу е, повідомлення "Ми вивчаємо програмування". Окей, тепер keypress, я натискаю пробіл, і ви бачите, що вже збільшилась відстань від верху, так, і збільшилась ширина на двісті. Все працює. Дякую за увагу і на все добре.